Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Нестерпним називає своє становище кожен третій житель окупованої частини Донбасу. Це результат опитування Київського міжнародного інституту соціології. Більше половини опитаних ще можуть терпіти важке життя там, і лише шість відсотків вважають, що жити можна. Більше чотириста сімдесят тисяч людей з окупованої частини Донбасу та Криму, за офіційними даними, зараз пробують облаштувати нове життя на новому місці. Про головні біди тих, хто залишається, і тих, хто став вимушеним переселенцем. Сьогоднішня наша розмова. Гості студії Оксана Єрмішина, голова громадського комітету у справах вимушених переселенців, Енріке Менендес, активіст ініціативної групи «Відповідальні громадяни Донбасу», з хвилини на хвилину приєднається до нашої розмови. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, офіційна статистика чотириста сімдесят тисяч, із них стали на офіційний облік двісті дванадцять тисяч, тільки половина. З чим це пов'язано? І розкажіть, будь ласка, про тенденцію останнього часу. Все-таки люди продовжують виїжджати, чи, враховуючи проблеми із житлом, повертаються назад? Як виглядає ця тенденція?
Зареєструвалося дійсно дуже мало, чотириста сімдесят за офіційними даними. Ми знаємо, що їх набагато більше, десь близько мільйону. І ця, ця цифра буде зростати. Не всі реєструвалися раніше, а зараз дуже складно зареєструватися, бо величезні черги. І взагалі тим, хто працює, зареєструватися майже немає ніякої можливості, бо ем, реєструються у відділах соцзахисту, і щоб зареєструватися, треба витратити повнісінький день або і два. Черги дійсно величезні, можна записатися. Зараз можна записатися, наприклад, у Печерському районі можна записатися на вісімнадцяте, вісімнадцяте, вісімнадцяте грудня.
Грудня.
Так.
Тобто це майже місяць треба стояти в чергу.
Майже місяць. Ні, якщо ви хочете прийти за записом, то не, не вистоюючи цілий день у черзі, то це буде вісімнадцяте грудня.
І попри все, попри те, що це так зване перемир'я, бачимо, як воно зараз триває, попри небезпеку життя там і от нестерпність життя для кожного третього на Донбасі. Цей потік, він зараз збільшується чи він стабілізувався?
Ми маємо два, ми маємо два потоки одночасно. Це потік ті, хто повертається назад, і це потік ті, хто виїжджає, продовжувати виїжджає, виїжджати звідти.
Основні мотиви можна зараз говорити для тих і інших людей?
Звичайно, ті, що виїжджають звідти, вони бач, не бачать перспективи життя, вони не можуть жити у тих нестерпних умовах. А ті, що повертаються туди, Як це не дивно буде так прозвучить зараз, вони теж не можуть жити у нестерпних умовах, в яких вони живуть тут. Бо вони не можуть знайти собі роботу, не можуть знайти собі житло і не можуть жити з гідністю. Тому вони повертаються. Дуже багато повертається, і це для нас величезна проблема тієї частини населення, що може працювати. А сюди виїжджають пенсіонери. Тобто ми маємо такий а, дисбаланс, сюди виїжджають більш літні люди а, під загрозою, що їм не будуть сплачувати пенсії, вони хочуть якось влаштуватись, а а, виїжджає туди те населення, яке може приносити користь країні.
Тобто от з цих чотирьох умов, які держава має забезпечити вимушеному переселенцю, це житло, це соціальні виплати першочергові, це робота і освіта для дітей. З чим найскладніше станом на цей момент?
Звичайно, з тим, що не створювалось для цієї трудової міграції, житлом і з роботою. А соціальні виплати, якщо людина має змогу вистояти ці черги, вона якось їх може отримати. Але спочатку не так, як рапортують наші органи державної влади, що навіть за ті періоди, що не були отримані раніше соцвиплати, а тільки ця ситуація не змінюється впродовж декількох місяців, тільки з того періоду, де ви, коли ви перереєструвалися. Тобто, якщо ви перереєструвалися у вересні, то з вересня ви будете отримувати виплати. Все, що було до цього періоду на окупованих територіях, механізму немає. Я вам скажу так, органи, держслужбовці кажуть, що ви повинні отримати соцвиплати у повному обсязі, включаючи ті невиплачені вам періоди. Але насправді це все лишається, як це не дивно, на таку, на вільний розсуд того чиновника, що приймає у вас документи. Тобто він може виплатити вам все, а може не виплатити, це вже від настрою залежить, і немає механізму, який би це врегулював.
Добре, якщо говорити про реалізацію того закону, який президент підписав дев'ятнадцятого листопада, закон набуває чинності ще з другого листопада, він забезпечує права та свободи внутрішньо переміщених осіб.
На папері.
Що на папері, я хотів запитати, власне, які положення цього закону принаймні держава не гарантує, а вже виконує. А з чим є найбільші проблеми саме зараз?
Ну, я, я... А, дивіться, а, ми отримали статус а, згідно цього закону, і ми тепер, раніше нас не знали, як називати, тепер ми вимушені переселенці, і статус у нас є. А що стосується...
Я перепрошую, Оксана, приєднався до розмови Енріке Менендес.
Так. Здравствуйте. Добрий день.
Вітаю, пане Енріке.
Добрый вечер.
А щодо всього іншого, ці декларації лише на папері, бо згідно цього закону ми маємо отримувати безкоштовне житло. Це нам на шість місяців, звичайно.
Принаймні на шість місяців.
Але е, тут така річ, що з початку виплат е, цієї допомоги на оренду житла вісімсот вісімдесят чотири для тих, хто не працює, і чотириста сорок дві для тих, хто працює, а держава перестала забезпечувати, компенсувати е, безкоштовне проживання. І тому багато переселенців, що були у санаторіях, у таборах, і в місцях компактного проживання, вони опинилися в ситуації, коли власники цих закладів, вони виставляють їм рахунки. І ці рахунки, звичайно, різняться від регіону до регіону і складають собівартість, як мені казали у Житомирській області санаторії Тетерів, що приймав десь до чотирьохсот осіб одночасно переселенців, собівартість складає тисячу чотириста гривень. А в Одесі ми маємо ситуацію з розміщенням інвалідів, що не можуть пересуватися самі, а їм виставляють рахунки чотири тисячі гривень за проживання і півтори тисячі гривень за харчування.
А сплачувати вони мають особисто, не держава за них розраховується.
Тобто особисто, ні, держава десятого жовтня держава сказала, що вони більше не сплачують рахунки за це житло. І це суперечить тому закону, що був прийнятий, але такі реалії.
Ми продовжимо розмову про те, як держава виконує цей закон, яким намагається потурбуватися про вимушених переселенців. Енріке, ви мігруєте між Донецьком і Києвом. Ви є зараз жителем Донецька, тобто ви не є людиною, яка переїхала з окупованої території сюди.
Саме так. Ми залишилися в Донецьку.
Саме так.
Вся наша волонтерська група, вона наразі є єдиною групою волонтерською, яка працює на так званих окупованих територіях. Ми мешкаємо у Донецьку постійно, у місті Донецьку, і кожні три, три тижні ми виїжджаємо на тиждень до Києва, тому що тут знаходяться офіси найбільших міжнародних агенцій з гуманітарної допомоги, з якими ми підтримуємо постійний контакт для того, щоб, по-перше, доповісти їм про гуманітарну ситуацію, саме гуманітарну ситуацію у Донецьку та тих на містах, де жодна інша волонтерська організація не працює, окрім нашої «Відповідальні громадяни». І також шукаємо, звичайно, допомогу для того, щоб...
Давайте з першого почнемо. Надзвичайно цікаво якраз почути від вас про ситуацію на цих окупованих територіях. Ми почали з опитування, яке проводив Київський міжнародний інститут соціології.
Угу.
Там кожен третій, опитаний на окупованій території, сказав, що життя нестерпне. Ну, більше половини вважають, що попри всі проблеми жити якось можна, шість відсотків тільки вважають, що жити можна. Ви як оцінюєте це опитування, як це співвідноситься з вашим одним з останніх постів у Фейсбуку? Ви кажете, що з Донецьком зараз життя налагоджується, місто оживає, все против этого, а нет, город живет не благодаря, а вопреки.
Я саме сьогодні був на презентації цих результатів дослідження КМІСу, і вони дійсно дуже в багатьох моментах співпадають з моїм власним відчуттям тієї ситуації. Потрібно дуже чітко розділяти на те, що Донецький регіон дуже відрізняється в залежності від міста до міста ситуація гуманітарна. Ми повинні, навіть у самому місті Донецьку, яке є дуже великим містом, воно у чотири рази більше за площею, ніж Париж, зокрема, є три райони міста, які постійно підвергаються артилерійським обстрілам, і люди там не мають комунальних послуг, люди там не мають доступу до гуманітарної постійної допомоги, але, звичайно, намагаються туди хоч щось довести, але у регіоні є міста, де, окрім того, що немає жодних комунальних сервісів, гуманітарна допомога туди теж не доходить. А в центрі міста Донецька дійсно працюють магазини, дійсно якось налагоджується життя. Бо повертаються люди, і ми маємо розуміти, що місто, в якому мешкає майже вісімсот тисяч людей, воно не може бути мертвим.
За рахунок чого люди живуть зараз на окупованих територіях? Оскільки Україна відрізала соціальні виплати з певного часу, тобто це є там якісь заощадження, люди заробляють, як вони заробляють? Кому ведеться в цій ситуації ну, більш-менш нормально? Підприємцям чи
Тут теж потрібно розділити, дуже категоризувати людей, тому що ми маємо розуміти, що ті люди, які виїхали з регіону, це найактивніший економічно, наймобільніший клас людей. Це так званий середній клас, так, звичайно.
середній клас?
Ці люди, які мали якісь збереження, які мали якісь кошти у резерві, вони мали змогу виїхати і за, за рахунок тих коштів існувати. Залишилися там люди, які з якихось обставин виїхати не можуть. Наприклад, якщо там є людина, яка похилого віку, яка не може пересуватися, і навколо нього є люди, які за нею доглядають, вони не можуть виїхати. І ми потрібно розділяти на тих людей, які найбільш незахищені соціальні верстви населення, такі як пенсіонери, які вже більш ніж п'ять місяців живуть у умовах невиплати державою соціальних зобов'язань. Звичайно, життя цих людей – це жах, і вони існують лише за рахунок тієї гуманітарної допомоги, яка зараз надходить на, до регіону.
Енріке, чому, я зразу хочу уточнити, чому ці люди, попри всю небезпеку, попри відсутність комунальних послуг і платежів, вони не виїжджають на територію України? Що їх зупиняє? Які мотиви? Чому люди, попри всі недоліки, які тут є у нас, не переїжджають?
Ми маємо розуміти, що для того, щоб виїхала така велика кількість людей, тому що ми маємо зараз ситуацію такого масштабу, з якою держава в нашій історії ніколи не зустрічалася. Ми маємо розуміти, що на окупованих територіях зараз мешкає більше трьох мільйонів осіб. Тому інфраструктура для того, щоб ці люди отримали житло та якісь кошти, за які вони будуть існувати на території України, Має бути проект дуже великого масштабу. Такого проекту немає. Тому держава зараз не може звернутися до цих людей і сказати: люди добрі, виїжджайте до нас, ми маємо таку кількість помешкань для вас, ми маємо змогу вас там прогодувати. Такого немає.
Ну, тобто держава звертається, але вона не дає, ну, скажімо, якихось перспектив.
Ми, ми знаємо. Перспективи, бачення, так, так.
Тому що є звернення для того, щоб люди могли виїхати.
Так, я би так це окреслив. І, звич... І звичайно, я перепрошую, і звичайно, це пов'язано з е, дуже важким, важкою процедурою перевезення. Наприклад, ми знаємо дуже багато літніх людей, які просто не мають ніякої змоги виїхати через свій фізичний стан. Тому що, наприклад, якщо важко хвора мати потребує реанімобіль для того, щоб її вивезти, ніхто не може забезпечити цей реанімобіль. Якщо ця людина залишилася, то навколо цієї людини залишаються кілька родичів, які за нею доглядають, і вони теж не можуть виїхати. У багатьох людей досі працюють підприємства, і люди ходять на роботу і отримують зарплатню. Наприклад, навіть державні вугільні шахти у Донецьку самому, вони продовжували працювати навіть під обстрілами. І на сайті, наприклад, городського голови міста Донецька ми часто могли спостерігати такі новини, що, наприклад, потрапив снаряд у трансформаторну підстанцію і під землею залишилося двісті гірників.
Так, це було недавно.
Було, так. І це було не, не один і не два рази.
Добре.
Багато людей мають там роботу і не мають роботи ніде в іншому місті, бо вони прив'язані до свого робочого місця.
Енріке, політика якось впливає на рішення цих людей залишитися на окупованих територіях чи виїжджати? Ну, бо є, скажімо, такі стереотипи тут, що там залишилися люди, які себе далі з Україною не бачать і не хочуть бачити.
Це, е, цей стереотип дуже опасний. Я вважаю, що це дійсно міф, і що ми взагалі двадцять три роки прожили разом, і ми не дуже багато знаємо один про одного, і такі стереотипи, вони руйнівні для нашої держави. Я на, е, хочу нагадати, що ще у березні місяці, коли все це почалося, за даними опитувань, шістдесят шість відсотків донечан асоціювали себе з Україною саме. І зараз, зараз, коли ситуація у Донецькій області і Луганській області така важка, люди не думають про ідеологію, люди думають про майбутнє у термінах миру. Вони всі хочуть миру. І це не є правдою, що більшість людей там, або всі, які залишилися, вони асоціюють себе там з Росією чи з Д Н Р, Л Н Р. Це неправда. Дуже багато з них прямо кажуть, що вони мають паспорт громадянина України, вони не відмовилися від нього і не збираються це робити. І своє майбутнє вони пов'язують саме з Україною. Але це політичний момент, і він потребує обговорення, я вважаю.
Дякую. Оксано, повертаючись до цього закону, яким влада намагається подбати про проблеми вимушених переселенців, Сам президент визнав, що закон треба міняти. Коли запрацює новий парламент, будуть переглянуті певні його положення. От бачення вашої організації, що насамперед треба вдосконалити в цьому законі, щоб він працював більш ефективно?
Розумієте, у нас в Україні складнощі не з тим, що у нас немає законів, а з тим, що те, що є, воно не працює. Або працює не так, як потрібно. Нам взагалі-то нічого, окрім статусу переселенців, так, у парадигмі закону приймати не потрібно було.
Тобто там все гарно написано, давайте виконаємо.
Ні, там не гарно, розумієте, ми аналізуємо, якщо ми будемо аналізувати закон, то це ця довга справа, і всі міжнародні експерти ще до його підписання, чому президент так затягував, вони казали, що там більше негативу, ніж позитиву. Він був дуже недосконалий з усіх боків. І
Але тим не менше, якщо от говорити стисло, от що потрібно зробити державі, які умови створити для вимушених переселенців, щоб от ця тема не виникала, да, як людині, яка сюди переїхала з окупованої частини Донбасу, себе реалізувати, як їй стати потрібній Україні?
нам не потрібна, нам потрібна е, політична воля, скажімо так, е, власних структур наших. В чому вона повинна полягати? Нам потрібно надати пільгові е, програми кредитування на відкриття бізнесу, щоб ми самі могли створювати робочі місця. Те, що казав Енріке, що і не тільки для інших перес, звичайно.
Для інших же переселенців, адже не всі є приватними підприємцями, Оксано.
Ну, розумієте, якщо надати можливість, то у людей будуть з'являтися інші орієнтири, інші перспективи в житті. Не всі приватні підприємці, але багато з тих, що виїхали, вони мають змогу відкрити власне діло. Пусть хай маленьке, але воно буде відкрите, і це буде робоче місце не тільки для одного переселенця, а для якогось місцевого громадянина та ще одного переселенця. І ми будемо вирішувати суспільні вже проблеми українські, розумієте, реформувати Україну. Але ще є така а, дуже небезпечна річ. Енріке казав, люди не виїжджають, тому що вони там прив'язані до своїх робочих місць. Нам потрібно надати, створити програму дуже швидкого реагування по створенню робочих місць тут, в Україні. І це потрібна буде державна програма. Але ми повинні розуміти, переселенці, те, до чого прийшли ми. Ми не повинні чекати цього від держави. Ми повинні вимагати цього від державних установ. Бо держава – це ми. Розумієте? І те, що ми апатично чекаємо, а коли нам скажуть, приїздіть сюди, ось, будь ласка, ось вам житло, ось вам робота, такого не буде. Ми повинні об'єднуватися, ми повинні гуртуватися, вимагати у влади, щоб нам відкрили доступ до фінансових інститутів, щоб нам надавали а, якісь пільгові кредити на відкриття бізнесу. І ми будемо це створювати самі, щоб а, місцеві органи самоврядування, вони були, а, ну як вам сказати, вони мали інтерес співпрацювати з переселенцями, щоб переселенці не були ярмом. І тоді ми з окупованих територій будемо підтягувати інших громадян, які можуть приносити користь державі. Але я зазначу, Щодо пенсіонерів, це найболючіша тема, бо пенсіонерів ми сюди нічим не можемо витягнути, бо е, потрібно розуміти всім громадянам України, що таке у вісімдесят років на закаті свого життя залишитися без житла і з якимись примарними перспективами якихось там соціальних виплат. Це взагалі дуже е, така важлива проблема, і про яку має, дба, ну, має думати, дбати все суспільство України. Що робити з ним? У нас край, в якому десь близько двох мільйонів пенсіонерів. Що робити з цими громадянами? І е, для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно відповісти на, на питання найважливіше. Якою ми бачимо цю територію? Якщо ми кажемо, що то українська територія, то це одні рішення.
Енріке.
Якщо це не українська територія, а окупована, то це вже інше рішення.
І от щодо рішень, от останнє рішення, уряд е, каже, даємо газ, даємо електроенергію, щоб люди перезимували, але не даємо соціальні виплати. Як люди поставилися? У нас є аргументи, кажуть, що ну, ця допомога, гуманітарку не пускають, гроші можуть роз, розікрасти самі же бойовики. Ці аргументи там сприймають чи ні? Чи люди вважають, що держава зобов'язана їм платити і робити все для того, щоб їх не залишити там?
Ну, звичайно, ці аргументи там не сприймають. І взагалі це рішення президента Порошенка, ця, ця вказівка була сприйнята дуже, дуже агресивно, я б навіть сказав, з великою образою, тому що люди ще один раз мали змогу відчути себе кинутими державою. Я дуже погоджуюся з останньою фразою Оксани, що ми повинні в першу чергу тут визначитися з тим, що це за територія і які, якою ми бачимо її перспективи, якою її бачать тут у Києві. Якщо то є наші громадяни, бо вони зараз мають паспорт громадянина України і пенсійне посвідчення України, то ми не маємо ніякого права від них відмовлятися. Звичайно, ці люди мають свою аргументацію і з нею важко сперечатися. двадцять три роки незалежності вони працювали на державу Україна, вони сплачували туди податки, і вони, звичайно, мають сподівання, що держава їх не кине у цій ситуації.
Можливо, при, е, причина в тому, що Оксана каже, є ну, пасивність цих людей. Я розумію пенсіонерів, да? Тобто є люди, які виходять на протести, так, в Торезі, Єнакієво, Горлівці, висувають якісь претензії цій так званій владі бойовиків. Є люди, які виїжджають. Можливо, цим людям варто щось зробити, бути більш активними, щоб держава, ну, скажімо, про них подбала і створила для них якісь перспективи.
Звичайно, суспільство має давати якийсь тиск на владу, щоб влада приймала більш адекватні рішення. Але я вважаю, що то, то повинно бути саме політичне рішення і саме лідери держави, які зараз мають легітимну владу у своїх руках, вони повинні визначитися з тим, що вони там хочуть бачити. Це по-перше, якщо ми називаємо себе приверженцями європейських цінностей, То ми маємо їх на практиці доказувати. І ми не можемо кидати тих, тих людей, для яких єдиний істочник фінансування та життя був саме ця українська пенсія.
Тобто не кидати – це значить продовжити ці соціальні виплати.
Звичайно, я взагалі, взагалі ми в групі в своїй, коли відповідальні громадяни, коли шукали приклади у всесвітній історії, були такі приклади чи не були, коли держава відмовлялася від сплати пенсій, ми не знайшли жодної такої держави. Навіть Башар Асад у Сирії три роки продовжував виплачувати пенсії та соціальні виплати з провінції, в якій він мав проблеми.
Ці, ці влади так званих Д Н Р і Л Н Р, якщо е, тут у Києві кажуть, що не пропускають українську гуманітарку, чи дозволять вони Україні виплачувати ці соціальні виплати і дбати про людей на своїй території?
Ну, можна, можна я... Я скажу слідуючу річ. Для мене взагалі оця страшилка щодо того, що виплат не буде, вона така несуразна дуже, бо всі зрозуміли відразу, і обурившись, пенсіонери Донецького краю зрозуміли, що пенсійний туризм, він залишиться, але він буде більш дорогим для кожного пенсіонера. Бо можна приїхати на вільну територію, перереєструватися, сказати, що ти тут живеш, і ти будеш продовжувати отримати е, ті самі пенсії, але, можливо, тобі понад, ти потребуватимеш ще надати комусь хабара, щоб сказав, що ти тут живеш. Розумієте? Нічого не змінилося. Держава нічого з цього не е, виграла. Якби держава...
У нас менше хвилини, Оксано і Енріке, буквально по кілька речень, що треба зробити насамперед, щоб люди себе не вважали покинутими на призволяще там, і щоб вони все-таки могли долучитися до реалізації, е, реалізації е, нового життя на цій території, коли воно буде звільнене.
Так. Я бажаю, щоб це звільнення було якнайшвидше, але я хочу сказати, що людям потрібно визначатися. Вони повинні розуміти, що своє життя визначають вони самі своїми рішеннями. А ще одна річ, якщо ми хочемо дійсно не спонсорувати Д Н Р і Л Н Р, то потрібно перекрити всі економічні схеми, які зараз продовжують існувати впродовж всього конфлікту з Україною.
Дякую. Дякую. двадцять секунд, Енріке, я перепрошую.
Тоді це буде економія.
Я в першу чергу хочу сказати, що треба бачити тут, у Києві, перспективу, мати перспективне бачення. І друге, потрібно дуже чітко розуміти, що військового вирішення тієї проблеми не існує. Потрібно розмовляти дипломатичним шляхом, тільки, тільки дипломатично, тільки у перемовинах визначати долю того регіону і шукати спільне бачення існування.
Ну, тут питання, з ким розмовляти. Воно залишається у повітрі.
Це так, так.
Дякую, Енріке Менендес, Оксана Єрмішина. Це була програма «Про головне» і розмова про відносини держави із вимушеними переселенцями та співвітчизниками на окупованих територіях. Побачимось. Все буде добре.